Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Дорогі друзі, всім привіт, вітаю вас із Одеси. Мене звати Леонід Францискевич. Я для вас коментуватиму поєдинок першого туру чемпіонату України серед команд першої ліги. Отже, запрошую на перегляд трансляції, організатором якої є еф ка «Чорноморець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників пе еф ел. Професіональна футбольна ліга представляє матч першого туру VBET першої ліги з футболу сезону двадцять п'ять двадцять шість. Отже, Чорноморець проти а, команди Нива Тернопіль. А, цікава історія. А, брати Когути, близнюки. Після цієї атаки продовжує удар по воротах і тягне його Ілля Ольховий. А ось і момент, хороший момент. Правий верхній кут. Пробивали одесити. Ще на повторі зараз подивимось. І доволі такий сильний і Ракіцький біля м'яча подаватиме на ближню стійку, удар по воротах і трохи вище. Пролітає м'яч. Було близько. Скиба. Нещодавно він там трошки помилився, а тепер прийшов і головою класно пробив на трибунах. А це атака чергова Чорноморця. Можна пробивати. Пробиває! Зараз Когут, Іван Когут підкручував дальню дев'яточку, але не влучив. М'яч просвистів над поперечиною, чи то над хрестовиною, зараз побачимо. Ось так. Підкрутив, ух, над поперечиною. Трохи нижче. Продовжується атака, немає порушення правил. Тут не вистачає гравця праворуч, а ось і він. Удар по воротах і знову голкіпер рятує Ілля Ольховий. Я думаю, ви не здивовані. Знов корисно зіграв Микола Когут. Романюк приклався так і підкручується м'яч від воріт кутового прапорця. Подача на ближню стійку. Що тут? А про всяк випадок вставив руку Ілля Ольховий. М'яч міг закрутитися у ближній кут. Зараз тепер на правий фланг. Хобленко аж сюди прийшов, щоб трошки побути з м'ячем. На Романюка. Один з таких найактивніших у першому таймі. А тут що удар? І гол! один нуль! А ось і взяття воріт. Здавалося, нічого такого не могло не бути, точніше. Не могло бути. І Олександр Скляр. Ніби все просто. Романюк. Передача пролітає тут. Когут. А Скляр, як він дотягнувся до цього м'яча? Ще одна передача Романюка. Тільки про нього казав, що він один з найактивніших був. Отже, рахунок у грі відкрито, а ми ще й Не встигли всіх об'явити. А тут що? Повз ворота пролітає м'яч. А Ірина Голіяк не показувала, що там офсайд. Який шанс був зараз для Мар'яна Мисика, подивіться. Ніхто йому не заважав, звичайно, там Сухар намагався завадити власне, можливо, ось наприкінці все ж таки вдалося трошки. Є кілька варіантів, а ось і Микола Когут. Удар по воротах і тягне, знову тягне Ілля Ольховий. <laughs> Подивіться на це обличчя. Показує, друзі. Ну не можна ж давати. Це, звичайно, не Ламін Ямаль, але з лівої у дальній кут. Ну, давайте так, не Андрій Ярмоленко, але подивіться. Залітав туди м'яч в куточок. Хоча є кого випускати, цікаво подивитися і на новачків, а тут помилка на рівному місці. І що удар по воротах не сильний, просто у воротаря. Суперник прийняв цей м'яч і відбирає Микола зараз Когут. Іван Когут несеться. Іван Когут, удар по воротах! Гол! Ну, я думаю, що лікарі щось там зробили з його ногою. Двічі вже втретє він хапається за цю ногу. <laughs> Іван Когут. Ну, дали йому продертися, дали йому продертися гравці Ниви. І таким подарунком не скористатися було б, знаєте, гріх. Дивіться, і тут, і раз, і два, і, і чому так? Ну, чому? Це ж було дуже просто. Іде собі прямо людина, прокидає повз двох. Ось тут маленький рикошетик і у кут. Несподівано якось так м'ячик полетів, полетів, перепрошую. І що тут треба забивати? І що, гол? Так, два один стає рахунок, друзі. Під свист трибун Дмитро Галадей забиває. А тут Михальчук, всі пролетіли повз м'яч. І спостерігає Єрмаков, як <laughs> забиває Галадей. Ось так, друзі, два один. Інтрига у нас на останніх хвилинах компенсованого часу. два один. Можливо, ще одна атака буде. Порушення правил. Ні, свистить. Свистить зараз Єгор Кевліч. Одеський Чорноморець перемагає з рахунком два нуль Тернопільську Ниву.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.